Піноккіо. Жив у маленькому італійському містечку старий тесля на ім'я Джепетто. У нього не було дітей, а єдине, про що він мріяв, це мати сина, який би називав його татом. Одного дня він вирізав з поліна дерев'яного хлопчика і назвав його Піноккіо. Коли Джепетто закінчив роботу, сталося диво. Хлопчик раптом пожив. Він кліпнув очима, засміявся і почав ходити по майстерні. Старий не міг повірити своїм очам і зі сльозами прошепотів: «Мій сину». Та Піноккіо був непростим хлопчиком. Він був допитливим, веселим, але й трохи неслухняним. Йому здавалося, що вчитися і слухати поради нудно, а пригоди найцікавіше в світі. Щойно Джепетто дав йому гроші на буквар, щоб піти до школи, Піноккіо по дорозі побачив ляльковий театр і вирішив витратити все на квиток. Там його зустріли актори, які здивувалися. «Дивіться, він справжній, але з дерева!» Після вистави директор театру пожалів хлопця, дав йому п'ять золотих монет. Та по дорозі додому Піноккіо зустрів лиса та кота, хитрих і брехливих. Вони вмовили його посадити гроші на полі чудес, щоб з них виросло дерево з золотими плодами. Піноккіо повірив і залишився без нічого. Коли він повернувся, блакитна фея з'явилася перед ним і лагідно спитала: «Що трапилося, Піноккіо?» Він збрехав, і його ніс почав рости. Фея усміхнулась. «Бачиш, кожна брехня, як гілка. Чим більше їх, тим важче тобі самому». Вона простила його, але попередила: «Ти станеш справжнім хлопчиком лише тоді, коли твоє серце стане добрим і чесним». Піноккіо пережив багато пригод. Його ловили злодії, він працював, тікав, шукав шлях додому. Та найбільше він шкодував, що залишив тата самого. Одного дня він почув, що Джепетто пішов шукати його в море і потрапив у пащу велетенського кита. Піноккіо кинувся на допомогу. Усередині кита вони зустрілися, обнялися і разом втекли, запаливши вогонь, щоб кит їх виплюнув. Коли вони повернулися додому, Піноккіо виснажено ліг і прошепотів: Я більше не хочу бути дерев'яним. Я хочу бути хорошим сином. І в ту мить він перетворився на справжнього хлопчика. Джепетто плакав від щастя, а голос феї пролунав у вітрі. Справжнім стає той, хто вміє любити і чинити добро.